Ну що, скучили за мною? Всім привіт! Ви знову на каналі Фатя поганого не порадить. Я вас дуже рада всіх бачити і сподіваюся, що ви мене також. Вриваюся в YouTube після п'яти місяців перерви і розкажу вам трохи, де я була весь цей час і чому мене не було в Ютубі. В останньому відео я вам розповіла про те, що залишаю Німеччину і переїжджаю кудись. Було багато різних теорій, в коментарях писали, куди я теоретично переїхала, але все набагато простіше. Я повернулася в Україну, а точніше в один з обласних центрів на заході країни. І повернулася я не просто в нікуди, я отримала пропозицію роботи у мовній школі в якості викладача англійської та німецької мов. Прийняла цю пропозицію, пропрацювала тут чотири місяці, провела приблизно чотириста уроків за цей час. Це було дуже непросто. І на якомусь етапі я зрозуміла, що далі так тривати не може, і треба щось міняти. Взагалі, я в житті притримуюсь принципу, що якщо мене щось не влаштовує, то я не залишаюсь в цьому місці дуже довго. Я не дерево, я можу змінити своє положення, можу змінити, де я, що я роблю і з ким. Тому буквально перед Різдвом я прийняла таке рішення для себе і звільнилася. Наразі в мене є інші плани, але про них трохи згодом. Тож я повертаюся в YouTube, та останнім часом я багато думаю про те, що має бути на цьому каналі, про що я маю далі розповідати. І хотіла спитати вас, якщо вам не складно, напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми вам були б цікаві, про що ви хотіли б дивитися відео від мене. Що це може бути? Це може бути щось пов'язане з вивченням мов, зокрема англійської мови. Деякі ресурси і поради в мене вже є на каналі, ви можете подивитися, що я пропоную для вивчення мов німецької, англійської та інших. Також це може бути інформація про підготовку до міжнародних іспитів, таких як IELTS, TOEFL чи сі один Advanced. Я також можу бути корисною вам в ролі коуча, розповідати про коучинг, бо отримала освіту в цій сфері, яка тривала десять місяців в найбільшому університеті Східної Європи, який навчає саме коучингу. І наразі маю сертифікат, визнаний трьома найбільшими коучинговими федераціями світу. Скоро на цьому каналі буде декілька відео на важливі для мене теми. Не пропустіть їх. В коментарях під відео можете написати, що змінилося у вашому житті за останні п'ять місяців. Обіцяю більше не пропадати. Залишайтесь зі мною, бо Фатя поганого не порадить.